Ви що, не йдете на полонини?
А мотоциклістів наймай.
Хе, не пішли дівчата на полонини, злякалися. Ну, можна я так трошки ж пройду, це ж.
Тут нема дороги.
Ну, а так трошки обійти, отак, щоб.
Ні, бо тут
І по горі трохи.
Да, тут яма і то все погорожено, тут не поїде, не підете сюди.
Та чого ж я не піду?
Там у мене тут корови закриті тут, розумієте?
То я спущуся отаково і обійду.
Там в мене забори всюди загорожено. Як це лізете? А мені
Та щоб я ламав, я акуратно перелізу. Та ну, блін, друже, як тебе звати?
Роман.
О, Іван. Трохи пройду.
Та там яма.
Та яка яма мені, та яма по барабану. Так отак ось я перелізу і такого перейду сюди цей перевал. Ось сюди я пройду. Що я? А собака не вкуса?
Я вас сюди пущу.
О, вівці тут у тебе, да? Що це ти? Отакого я все пройду.
Я сюди пущу, сюди ворота відкриваю.
А. Все.
Все.
Я просто, люди полякалися, я хочу по полонині трохи пройти. Все, давай, удачі тобі, Роман. Я сам із села, Гельмязів, Черкаська область.
Я.
О. Вівці. От, блін, а як же їх? Чи їх отак обійти, чи...
Може сюди, о. Аби бо я їх зараз заганяю.
Проходьте, вівці. Вівці, проходьте. Бо дівчата злякалися зо мною далі йти на полонини. Роман, давай удачі тобі. Роман, удачі тобі. Помахай. Роман. Вівці, йдіть до хазяїна, ідіть, ідіть. Щас я їх зажену, Роман.
За полонину, там ви з вівчарили, там багато є овець.
Та я знаю, я бачив, ми на Петрос піднімалися.
Ніна, пішла.
То хазяйка, да?
Так.
Все, давай, удачі тобі. Романа покидаємо. Те. Загорожували тут. Каже, загороджено тут у мене все не пройде. Так будемо потихеньку проходити. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. І може чуєте, шумить тут такий гірський десь потічок. Ну це ж туди, мабуть, треба спуститися. Ну не буду я спускатися. Там аж десь він той гірський потічок. Блін. Все загорожено. Ось цей домик, що проходили ми. Зараз буду перелазити. Паузнем. Та тут нема що перелазити. Ось. Ногу на пеньок поставив. Верба тут. Отак. Все, перелізли. Та зараз тупо до траси вийду. А дівчата побоялися йти. А я тут справжнього гуцула зустрів. І якась недобудова. Ну це ми по неї йшли по трасі. Так, ладно. Не буду дурницю знімати. Лажу тут по Закарпаттю. Ой. Камера он стоїть. А куди ж вийти?
Якось треба виходить. Зараз гуцули приїдуть, подумають, що щось хотів украсти. О. Открыть. А, зараз відкриємо. Відкрив. Відкрив. Твою мать. Тепер треба назад закрити так, як воно було. Зараз замотаю. Так, все замотав, як воно й було. Коротше, на проволоці ще отак ось обмотаємо, щоб ще важче було, як я одмотував. Та хто сюди лізтиме, кроме мене це? Так, і на Рахів. Дорога на Рахів. Все, виключаюся. Полонини. Та це йо-моє.